Вітаю вас, шановні глядачі. Про що річ піде сьогодні? Нарешті ми завершимо вже будівельні роботи у своєму санузлі і будемо тепер комплектувати його обладнанням для водопостачання теплого, гарячого, а також меблями для ванної кімнати. Придбали оце бойлер на 50 літрів фірми Ariston у Епіцентрі. Спочатку, правда, ми заказали теж фірми Ariston італійський бойлер, він називався Перла. Такий самий, але він прийшов у пункт прийому видачі відправлень і замовлень Епіцентру, і коли ми його вирішили отримати, виявилося, що він пакування було нарушене, порушене, понівечене. І бойлер був от на цій кришці був з тріщиною, а також ну, було маса всяких неприємних дефектів, дуже в неохайному стані. І ми від нього відмовились і одразу поїхали в Епіцентр і вибрали аналогічний бойлер тієї ж ємності, тієї ж фірми. Вони недорогі, з мокрим теном. І для нас було основне це 50 літрів. Тен 1,5 кВт нам потрібен, ми не хотіли з 2 кВт, щоб не перенавантажувати електричну мережу. Краще ми трошки довше почекаємо, поки буде грітися нам вода. І щоб неодмінно був тут регулятор винесений не під кришку, як раніше було, під отвертку, а щоб був отут зовні регулятор. Отакий ми бойлер придбали. Зараз я його розверну, щоб було Оля зняла. Оце можна подивитися його технічні параметри тут, які в нього є. І ми вже готуємо його до монтажу у ванну кімнату, куди ми хочемо, щоб у нас було гаряче водопостачання, бо кухня у нас буде окреме гаряче водопостачання. І накрутили, зараз до бойлерів йдуть спеціальні електроізолюючі втулки пластикові. Це для того, щоб унеможливити враження током через труби металеві. Ставиться діелектрична металеву трубу, ставиться діелектрична втулка, а тоді вже збирається сам водогін. От. Накрутили ці втулки, там є резинові прокладочки всередині. І клапан зараз іде не такий, що був раніше з рычажком. Тут ставиться заглушечка у клапані. І можна отверткою її виковиряти, і там є регулятор для того, як вам буде треба скинути воду з бойлера на случай, коли треба буде зробити якісь маніпуляції з ремонтом або заміною тена або магнієвого анода. Значить, зараз я вам покажу місце нашого монтажу.
Заходьте, Ольга Євгенівна, я вам покажу, де ми будемо з вами чіпляти бойлера. Оце ми, до речі, завершили вже тут плитку класти повністю. Вже лишилося завтра Оля замаже шви, купили вже ну, заділку для швів. Буде чорного кольору шви. Завтра побачите, як буде тут дуже красиво. І тут Оля вже закінчила цю стінку, поміняла повністю на коричневу, на таку більш у тон цієї плитки замазку і вимила повністю плитку. Оце у нас буде бойлер. З чим ми стикнулися? Ми розмітили бойлер, де повісить, оцей, щоб він тут не заважав нам. От. І почали сверлити отвори. Під отаке от кріплення, яке зазвичай використовують для бойлерів. Взяли, бо у нас стінка, ви ж бачили, тут пінопласт прокладений і є повітряна щілина тут між плиткою, пінопластом. Ну, не дуже якісна стінка. І тому ми такі довгі взяли, мощні оці кріплення і почали сверлити під них отвори отут. І нам трохи не пощастило, бо ми потрапили у цеглу, у шов між цеглинами. І воно легко пішло, там розчин не дуже сильний, і воно повело у щілину, і закріпити вже цим було дуже ризиковано. І тому ми прийняли таке рішення, купили довгу шпільку на 10, просверлили стінку наскрізь. От. І з цього боку це виглядає з іншого. Отак. Це дуже надійне кріплення. Отут ми шов між цеглинами, і тут він попав у шов. І отут шпільки вийшли, ми зробили таку залізну шину 4 мм завтовшки, 4 см завширшки і 30 см завдовжки. Просверлили в ній отвори на 10 і наділи на ці шпильки, притягли їх. А тепер з цього боку нам залишається открутити ці гаєчки. Отак. І за шайбу завести пластину для кріплення бойлера. От. І закріпити бойлер. Що ми зараз і зробимо і покажемо вам вже готовий результат, бо у нас будуть руки зараз трохи зайняті, покажемо вам готовий результат нашої праці. Бойлер буде вже на стіні.
І оце зараз ми тут підтягнемо гаєчки ключом, щоб щільненько воно прилягло. І шинку підтягнемо з того боку трохи. Ну, я гадаю, тут достатньо. А оту гаєчку я не достану. Зате моя Олечка спокійненько зайде під бойлер. І дальню гаєчку підтягне у нас Олечка. Бо мені треба нагинатися під бойлер і лізти, а Оля це зробить дуже легко. Ну, я там не зніму зараз. Завершили установку бойлера, бойлер закріплений, і тепер можна під бойлером встановлювати унітаз, не боячись, що упустимо випадково і пошкодимо унітаз. Завершили встановлювати унітаз, ніяких проблем з установкою унітазу не виникло. Закріпили сам унітаз, закріпили на нього бачок, кришку. За допомогою такої шланги під'єднали воду до бачка, тут нижня подача, відрегулювали рівень і все вже працює. Унітаз встановлений. І тепер залишилося в цьому кутку під'єднати водогони до бойлера, оце гарячий і холодний. Тут у нас втулка одна була, перехід з півдюйма на металопластик, будемо підводити металопластиковими трубками воду до бойлера і відводити від нього. І ще треба докупити таких три переходи, і можна під'єднати вже бойлер буде остаточно. А на сьогодні у мене це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Побачимо.